Хочеш спробувати себе в ролі політика? А може, тобі по душі побудувати свій бізнес? Для цього є соціально-політичний сервер AlterSociety. Повна РП свобода. Будь ким хочеш і де захочеш. Заробляй гроші, комунікуй, бери участь в цікавих ситуаціях або створюй свою сепаратистську республіку на території іншої держави. Проте таке краще не варто робити. Цей сервер унікальний, аналогів в українськомовному просторі просто не знайти. Локалізовані українською плагіни, система ваги, транспорт та веселе ком'юніті, з яким точно не занудьгуєш. Сервер чекає саме на тебе. Вся інформація на сайті по посиланню в описі. Приємної гри та приємного перегляду мого відеоролику. Свіже повітря. Всім привіт! З вами Steffanka, я вас запрошую на нове відео на моєму каналі. Я сподіваюся, що воно вам, як завжди, сподобається, що ви вже поставили вподобайку та підписалися на мій канал. А також нагадую про можливість підтримати мій канал спонсорською підпискою по посиланню в описі. Мені буде дуже приємно, та і ви отримаєте ексклюзивні бонуси на моєму каналі. Ну а сьогодні я планую побудувати Зеленського. Так, я планую побудувати президента України Володимира Олександровича Зеленського ось тут. В мене в голові це виглядало так, що він буде стояти на одному коліні і дарувати квітку поселенню. Тим часом другою рукою він буде направляти ствол на ось це хуйло. В принципі, мені здається, що буде дуже прикольно. Вам бажаю приємного перегляду, а сам відправляюсь у безплідні землі. Сюди мені потрібно по декільком причинам. Перша причина — це те, що сьогодні мені знадобиться дуже багато різноманітної кераміки. Так, і коричнева, і звичайна, і біла, і зелена. І для цього всього мені потрібен якраз таки цей біом. Але також мені знадобиться дуже багато кактусів, тому що мені дуже потрібно багато зеленого барвнику. Тут ще й поруч є якраз таки пустеля, тому в принципі я думаю, що зберу досить швидко. Зберу на всяк випадок все, що тільки бачу, щоб потім я сюди не повертався. А також мені потрібен якраз таки пісок для майбутнього бетону, тому якраз таки тут все одразу я і роздобуду. Так, добре, ну кактуси я вже роздобув, вже стемніло, і в мене немає ліжок, смолоскипів і так далі. То мені зараз придеться, по-перше, відбиватись від мобів, а по-друге, копати в темряві, ну це вже добре. І зараз я планую... І що? От чого ти хочеш добитись? Я взагалі думав про своє майбутнє, про дітей. Так, добре, про що це я? Зараз мені потрібно роздобути 6,5 стаків звичайної... Агоу, це вже не чесно трохи. 6,5 стаків звичайної кераміки. Все, полетіли. Так, ну вже трохи щось є. Але це ще не все. Все, з керамікою я розібрався, тепер мені потрібно добути піску. Я думаю, достатньо. Тепер можна летіти додому. Я вже десь умудрився загубити своє ліжко, я навіть не пам'ятаю, куди його дів. Я думав, що воно біля Укрзалізниці, але там його немає. Добре, так, і лягаємо спати. Одразу, поки не забув, перефарбую своїх овець, тому що мені потрібно буде...
Досить таки багато зеленої шерсті. Тепер ідіть сюди. Капець вас багато. Хоча, якщо так масштабніше подивитись, то вас насправді дуже мало. Так, зараз мені потрібно скрафтити собі 6,5 стаків зеленої кераміки. Так, 6 вже є. Так, все, шерсть я роздобув, навіть трохи більше, ніж мені потрібно, тому, в принципі, я думаю, що можна починати будувати. Хоча, ні, мені ще потрібен бетон. 42 зеленого, 29 пурпурного і 10 лаймового. Момент. Готово. І тепер за допомогою цього шалкера я вже можу повністю починати будувати. Якось так фартово вийшло, що сьогодні мені не потрібно дуже багато ресурсів. Чи це я вже звик? Одразу трохи вирівняю територію, тому що тут, в принципі, досить мало місця. Я думаю, що так буде трохи краще. Ця гора колись закінчиться. Варто визнати, що вона нескінченна. Так, ну повністю зносити я її не хочу, бо це буде дуже довго. Я просто трохи тут підрівняю, наче тут так і було. Тут якраз таки забудую і піду посплю. Не зрозумів. Як результат, я марно зносив цю гору, тому що я все ж таки вирішив його будувати десь ось тут. Мені здається, тут буде краще, тому що, в принципі, він буде легше дотягуватись до Путіна та також дотягуватись до поселення. А тут він якось буде... Ну, тут всього пару хат, і до Путіна якось потрібно буде руку вивертати, а там якось краще. Так, тут точно буде краще. Тому, в принципі, я вже поставив шалкер і починаю будувати. Полетіли. Але перед цим я попрошу вас ще раз поставити вподобайку під цей відеоролик, а також підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це дуже важливо для мене. До нового року я хочу набрати 50 тисяч підписників, і якщо ви будете підписуватись дуже активно, то ми з легкістю зможемо підняти цю цифру. Ну добре, полетіли. Так, чому я як дід? Там ж наче можна якось по блатному показувати, як я будую. І поїхали.
Що ж, ну як вам? Наче круто. Ось так ось він виглядає, так я його собі і уявляв. Тримає квітку для поселення і також тримає на мушці цього Путіна. В принципі, прикольно. А, стояти, я дещо забув. Ось так то краще. В принципі, прикольно, наче схожий. Пишіть у коментарях, що ви думаєте щодо цього, як вам взагалі будівля, як вам відос. Я всі коментарі читаю та все лайкаю, на все відповідаю, тому пишіть, не соромтесь. А я на цьому буду, певно, завершувати. Дякую за перегляд. З вами був Steffanka, а також Володимир Олександрович Зеленський. Всім гарного дня, або гарного вечора, гарної ночі, дивлячись, коли ви дивитесь цей відос. З вами був Steffanka, побачимось у новому відосі. Всім па-па!